Всіх вітаю! Ви на каналі Історії Кравця. Сьогодні не буде моделювання, сьогодні будемо розглядати ось такий чудовий і дуже старий вінтажний журнал мод. Це французьке видання за 1939 рік від 1 жовтня. Так що, що друкували в таких журналах, ми зараз розглянемо. Де я його знайшла? Знайшла я його в антикварному магазині, він там просто лежав на безкоштовне, як можна було безкоштовно взяти, якщо там комусь потрібно. Я цим, звісно, скористалася. На жаль, там був тільки один такий журнал, але тепер я буду знати і буду, скажімо так, пастися на таких антикварних лавках. Так що це дуже цікава історія, і що тут вони пишуть, і що тут вони показують саме в ті роки, це завжди цікаво, тому що то для нас роки такі більш жіночні, якісь тендітні, щось в них є таке і дуже магічне, скажімо так. Тобто такі дуже цікаві моменти, які ми можемо для себе просто, знаєте, як надихнутись. Нас зустрічає на обкладинці ось таке пальто. І дивіться, що тут за пальто. До речі, нагадаю, що дуже багато пальто ми можемо побачити, де є якісь вставки саме з трикотажу, плотного такого трикотажу, чи пальто, які не мають коміра і лацканів, і взагалі вони якісь такі чудернавацькі і одягаються на щось достатньо уплотнене трикотажне, як пуловер чи джемпер, щось таке. І тут ми бачимо таку ж саму історію. Тобто, що ми можемо сказати? Що все, що ми бачимо сьогодні, все було раніше. І тут це саме той приклад. По-перше, я не знаю, ми ж можемо розглядати і можемо брати собі як, ну, те, що ми можемо собі уявити, так? Наші здогадки брати. Тут пальто з достатньо уплотненою пальтової тканини. Звісно, що це вовна, і що це натуральна вовна, і тут немає коміра, тут борта начебто просто оброблені як під гибкою, чи, можливо, там якісь але не пальтовий борт, підборт. І чи він одягнутий саме на ось такий джемпер плотний з трикотажу вовняного, чи це все як одне ціле. Ми бачимо, звісно, що цю модель, можливо, ми не візьмемо до свого гардеробу, але саме той варіант, як використовувати такі два різних матеріали між собою, то вони їх використовували раніше, таким же чином, як і зараз. І ми бачимо, що тут є такі декоративні, як кокетка, начебто по формі відльотної кокетки, ось такі полоски, так? Тобто, ну, якщо ось з цієї сторони дивитись, то, можливо, воно наче кишенька така, можливо, невеличка кишенька, можливо, навіть і величка кишенька. Але ж все ж таки воно так цікаво зроблено, просто як якийсь декоративний елемент, напівфункціонований, ну, якось так. Можна що завгодно брати і, до речі, як елементами можна використовувати в своєму якомусь виробі. І тут немає застібки, а є ось така зав'язка саме з цієї пальтової тканини. Є відстрочка, ми її бачимо, і відстрочка по борту, відстрочка по ось цій зав'язці, але не по рукаву. Так що дуже, дуже такий варіант, ну, навіть цікавий для того, щоб його розглянути. Далі йде, що вони друкували в таких журналах. Щось на рахунок коротесенького розказу, щось, розповідь якась, можливо, про якусь самотню жінку. Не знаю, я ще не читала, але це цікаво, стилістика, прочитати ось такі якісь речі. Чому? Тому що здебільшого дуже часто вони щось прописують, якісь елементи одягу, з чого був той одяг, саме в таких розповідях, навіть невеличких. Коли ми читаємо якусь прозу чи якісь великі романи, ми ж там теж читаємо багато про одяг. Тут так само. Далі вони показують нам, що можна для дитинки ось таку, начебто таку задовгу перлинку зв'язати. Як її зв'язати? Тут є невеликий такий розрахунок, є схема розмірів.
І навіть зараз щось подібне все одно ми в'яжемо, і можна звертатись для тих, хто не вміє прямо так професійно в'язати. Тут достатньо така легка в'язка, і можна з цим скористатись, щоб не купувати щось, якийсь журнал спеціально заради одного, можна щось із цього, якщо у вас є <laughs> якийсь такий журнал, можна використати. Далі ми бачимо сукні. Сукні, які представлені саме за тим часом. 39-й рік – це вже рік воєнний, це вже початок Другої світової, і ми бачимо вже відображення і подих війни на одяг, на жіночий одяг. Це плечі достатньо прямі, це достатньо випуклі ось такі, не ліхтарик, такий рукав, а все ж таки достатньо прямі і чітко виражені плечі з голівкою рукава. Так? Це тонка талія і упрощені, не такі вже пишні спідниці, як ми звикли. І потім побачимо у Dior. Це менше матеріалу і менше якоїсь обробки, якихось деталей і так далі. Є трошечки ось тут, як на цій сукні, до речі, дуже цікавий варіант, і зараз він теж досить актуальний, можна його використовувати. Дивіться, як вони зробили ось ці рельєфи. По-перше, вони перевели ось в такий, начебто, орнаментний малюнок по силуету, так? І вони його обробили ще ось таким, начебто, чи то кант, чи то якась тисьма. Можна тут брати все, що завгодно. Але дотримуватись ширини цього канту чи тисьми за рахунок вашого об'єму. Ця сукня теж дуже цікава, тим, що тут дуже зручно і вдало переведені витачки в рельєфи, які, бачите, можна перевести ще і ось в центральний ось цей шов застібка. Так? Тобто за рахунок цього ми можемо позбавитися на будь-який розмір всіх витачок, які в нас є, максимально приталити сукню і максимально зробити себе стрункою і по фігурці, начебто затягнутою у будь-яку тканину в сукні. Ці дві сукні так само вони мають місце в нашому гардеробі, тому що дуже привабливий силует, він досить, так само є рельєфи і так само дуже Цікавий варіант переведення цих виточок. Дивіться, ось тут під кишеню нагрудну, так? І трошечки начебто є відстрочка, чи то, увага, чи то відстрочка по кишені, яка робить нам ось цей овал, так, напівовал, чи то переведена саме ось так виточка. І це можливо зробити. І це дуже цікавий варіант. І це, якщо ось тут, наприклад, на спідниці цієї сукні ми можемо, скажімо так, настрочити чи відстрочити цю кишеню, тут, якщо ми будемо переводити, ми за рахунок цього ще додамо об'єму, тобто всі виточки ми переведемо і додамо об'єму на, наприклад, якщо великий об'єм грудей, ми можемо розподілити цю виточку, і ось ця грудна вся частина, вона сяде просто неймовірно комфортно і неймовірно гарно. Так що скористайтесь цим методом, я вважаю, що це дуже вдалий варіант. І тут дуже легка історія, тут клапани трикутні, можливо, це фальш-кишеня, можливо, це дійсна кишеня, то вже навіть і за нашим побажанням. Цікаві варіанти, я вважаю, що цікаві. І з рукавом можна грати і зробити що завгодно, хоч довгий, хоч взагалі без рукава і так далі. Ну, молодці, мені дуже подобається. Далі нас зустрічають ще якісь теми, щось більш до якихось проз. Так, далі у нас є ось 5 суконь, і сукня, пальто, і так, і тут спідниця і жакет. Ось така сукня є, дуже цікава. Тут так само спідниця і жакет, тут спідниця і жакет. Але дивіться, ось, наприклад, ось ці спідниці і жакети, вони можуть бути як окремими, і можна зробити щось подібне. Ми бачили у Шанель в часи Карла Лагерфельда. І він просто поєднував, він робив начебто окремі дві речі, але вони були все ж таки поєднані. Тут я просто бачу цю рису, і мені здається, що він саме звідси взяв і поєднав те, що начебто неможливо поєднати між собою. Але все ж таки ми бачимо деталі. Тут є Ой, як вони на плечах, як погони. Вилетіло, просто вилетіло слово з голови. Шеврони. Тут є двобортність, достатньо висока горловина і відкладний, це навіть стоячий відкладний комір. Є приталеність силуету і є силует більше воєнних. Ну, звісно, що вже все, вже подих воєнного стилю він відкладається і в одежі. Ми бачимо, що тут є дуже багато, на цьому жакеті дуже багато ліній саме рельєфних. Це така класика, але тут є ще подих такого англійського стилю. Якщо ви побачите, де саме? По-перше, це твід, який поєднали саме з велюром чи бархатом. Так що тут можна і для себе це брати, і на зараз такі жакети, саме такі, у англійському стилі, вони досить актуальні завжди. І з джинсами, хто полюбляє, зараз, ну, ми без джинсів нікуди не виходимо практично ніколи, так що це дуже зручне і привабливе стильне поєднання. Ось така сукня. Це начебто пальто, але я б її назвала напівпальто, сукня напівпальто. І що саме? Ось цю застібку, якщо ви пустите до самого низу, вона буде саме як сукня пальто. Зараз ця застібка на три гудзика і до талії, до лінії талії. Тобто можна назвати, якщо буде уплотнена така достатньо твідова чи якась інша пальтова тканина, то ми можемо використовувати як напівпальто. Що саме напівпальто чи пальто, сукня пальто нам про що говорить? Про те, що ми його зробимо приталеним, ми його будемо носити на тіло, звісно, ну, можливо, там на якусь водолазку, якщо, ну, дуже там буде холодно, але такі сукні, вони зручні для осені. Восени, щоб не одягати щось, але ще не дуже холодно, і така ще приваблива температура, коли ми можемо ходити навіть в жакетах, сукня пальто, вона дуже зручна. Але не про це. Давайте поговоримо про ті рельєфи, які тут є. Тут дуже цікавий рельєф, який, дивіться, по-перше, звісно, що ми тут не побачимо ніяких виточок чи спущених рельєфів, які можуть бути на самому лифі.
Але все ж таки, я думаю, що ось тут, сюди переведений один, і, можливо, ось тут ще один рельєф. Тобто оцю нагрудну виточку і талієву виточку вони пересунули десь ось між двома ось цими кутами. Я обов'язково вставлю на цю сукню, що я показую, більш збільшену фотографію, щоб ви побачили. Так от, тут є ось тут кути, і воно як такий, знаєте, флажочок, як тут сказати, такий галочка така від верхньої частини лифа є така галочка. Далі йдуть на розкліщення, і це такий начебто один з клинів. Але за рахунок того, тут показано, що ось цю смужку вони поставили частину вздовж, частину поперек, і ми бачимо саме ці деталі. Тому що так, якщо б була вся смужка, то ми б ці деталі і не побачили, вони були б практично непомітні. А тут саме акцент на ось таку лінію талії, яка не рівна, а ось така графічна. Я, можливо, навіть для такого розбору саме цього елементу зроблю окреме відеомоделювання. Думаю, що це цікавий варіант взагалі для сукні, коли хочеться щось таке привабливе. І ця сукня, вона завишена талія. І, скоріш за все, що, ну, так як не було трикотажних, таких, точніше, не трикотажних, а тканин з еластаном на той час, було все без еластану, і щоб ось так утягнутися, то, скоріш за все, тут дуже щільна переведена лінія з виточками, з усіма, позакриті всі елементи, щоб як якомога менше було виглядало якихось ліній з виточками, і щоб ось цей, як завишена талія, силует, який переходить на спідницю, він був практично цільний. Теж цікавий варіант для того, щоб його розглянути на моделюванні. Пишіть, мені цікава ваша думка. Є ось такий апаш хамут, я б його так назвала, тому що він досить... Чому хамут? Тому що він досить об'ємний. Бачите, ось тут є ось такі складочки. А апаш, тому що він іде, комір апаш, він іде ось такий цільний, просто накладанням, як начебто шалик взяли, ось так обернули, там підібрали на нитку і тут закріпили в поясі, і все. Цікавий варіант, можна щось, кому подобаються саме такі коміри, можна для себе це брати. А як для декору для дому, для скатертин, як можна їх вишивати, як можна робити якісь ось такі з дірочками візерунки. Хто вміє цим займатися, то звісно, що такі речі вони їм будуть і зараз при нагоді. Тому що, по-перше, тут розказана досить стара технологія. Зараз є багато вишивальниць, які збирають саме таку стару технологію вишивки. І для них, звісно, це дуже цінний матеріал. Далі ми бачимо статтю про жінок, які вступили в ряди саме військової частини. Так, і дуже цікаво, поміж тим, ніхто не забуває про те, що є діти, є кімнати, які треба прикрашати, облаштовувати і так далі. І що тут ми бачимо? Що, ну, наприклад, взагалом, то тут ми бачимо ліжко, два крісла і дуже багато книг, ось такий корабель. Якщо ми до дитини, то це для хлопчика. Далі в нас зустрічають викрійка одна і викрійка друга на в'язані такі жакети. Є схема цих жакетів, до речі, жакетів, вибачайте, жилетів. Схема одна в'язання, а викрійки дві. То кому це буде цікаво для в'язання, то вони можуть скористуватись, звісно, цими викрійками. Дуже цікавий варіант, що вони так робили. Зустрічають ось як приготувати якісь овочі. І ще є стаття, як невеличкий романчик, який можна подивитись. А далі дуже цікава історія саме з усіма викрійками. Можливо, це якась частина, мені так здається. Я не читала. Я з вами разом тут бачу цей журнал. Можливо, це якась частина вже, ну, яка, тобто наступна частина, як зшити, саме технологія пошиття ось комбінезону, так? Поєднання комбінезону верхньої частини і нижньої частини. Можливо. Треба буде почитати. Але що ми бачимо? Ми бачимо, як вони прокладають голкою стібки. Чи то наметочні стібки, Не знаю, чи то вже такі ручні стібки, можливо, тому що дуже багато речей, які все ж таки продовжували відшивати саме вручну. Машинка була досить великою розкішшю на той час. Так що, ну, дуже цікаво подивитись, тому що вони показують, як вшити, як саме йдуть, йде відстрочка, які шви йдуть на блискавці, яку вони ось тут вставили в цей комбінезон, витачки, як відшити, вставити, пришити, відшити, відстрочити, не знаю, ось цей поясочок, ось і так далі. Так що так, дуже зручний варіант для тих, хто, наприклад, тільки вчиться шити, і для них це робили. І, до речі, ми тут побачимо ще ось такий досить задовгий кейп, і він з капюшоном іде, однобортний. І ще одне пальто. Я так вважаю, що воно з капюшоном, досить таким об'ємним, пальто двобортне. І, можливо, ось тут на кишені є застібка блискавка. Можливо, тому що мені так здається, воно дуже схоже. А ось якщо ні, то, скоріше за все, це якась просто якийсь декор. Теж це можна розглядати з усіх боків і брати собі саме те, що нам корисніше і приємніше. Тут ще є ось схема на те, як, скоріш за все, набирати петлі і починати в'язати. Теж дуже цікаво. Так, і ось тут є ось такі сукні, а можливо і сукні пальто. Ну, скоріш за все, це сукні пальто. І, до речі, ось ця сукня пальто, ну, в принципі, як і ця, вони дуже схожі на пальто, яке є на обкладинці. Нагадую вам. Чим вони схожі? А тим, що ось тут є ось така кокетка, вона тут вже видно, що вона відстрочна, тому що, чим видно, вони тут поставили ось такі цяточки, як пунктиром, так, начебто відстрочка. Тут є ось такий начебто безкомірний підборт, але тут видно, що цей, точніше борт, що цей борт, він все ж таки заходить сюди, десь тут щось на щось закривається, не якісь, тут не зрозуміло на цьому пальто, як воно тут закривається. Тут, можливо, гудзик є, тому що тут є щось схоже на гудзик, комір, чи то комір від пальто, чи то комір від вставної якоїсь вставки, не знаю. І, ну, а ось цей ремінь, то є пасок, на який не зав'язується, як на попередньому на обкладинці, а затягується на пасочок.
Ось така дуже цікава історія. Тут таке ж саме пальто, але вже без пасочка. І ось ця фігурна вставка, як, скажіть мені, як пластрон такий, так, вона просто, по-перше, сюди перенесені витачки, це дуже зручно, а тут є такі, як навесні петлі під гудзики, дуже-дуже щільно пришиті. Що ось тут, як воно розкривається, то нам можна просто здогадуватись. І а що вони тут пишуть? Модель, але вони не пишуть, чи це пальто, чи це... А, таки це пальто. Таки це пальто. Ось це. Я не бачу, можливо, тут вирвана сторінка, де тут перша модель, але ось це пальто. Друге це теж пальто. Так що це все пальта. Як вони застібуються, тут ми бачимо навесні гудзики, а ось тут, можливо, на верхній і на пасок. Є викрійка, і викрійка тут прописано в цифрах, що де, як, куди, які лінії. Не знаю, хто користався цим, наскільки вона зручна, ця викрійка. І ми бачимо, до речі, спинку. Я так розумію, це однакова спинка для двох видів пальто. Тут є ось така вставка, куди перенесені, знову ж таки, витачки, і вона повторює нашу передню частину цього пальто. І є дуже зручна, тут прописано, як обробити внутрішній шар цього пальто. І показано, як йдуть шви. Це теж дуже цікаво. В принципі, це все. На зворотній обкладинці зустрічають щось, елементи якихось іграшок, м'яких, власноруч зшитих гаманців і, скоріш за все, це парфуми. Я вже буду закінчувати, сонечко вже повертається. Привіт, сонечко. Так що дякую, ось такий журнал, і я сподіваюся, що будемо щось дивитись і ще. Всім дякую, до нових зустрічей, всім па-па.